От, робить людина такі, от самі по собі мені роботи ці подобаються. Прикольно. І як вони накладаються, мені все подобається. Не знаю, як кінцевий результат, це що? Це оце кінцевий результат? Ну, як воно, коли нашарування ці. Ну, коротше, не знаю. Ну, коротше, мені подобається підхід, мені подобається принцип і мені подобається кожна робота, яку я бачу. Розмір 60 на 60 сантиметрів. Ну, цікаво. Ну, бачите, тут пише, окей. До роботи додається ліхтар з пультом. Дивіться, я би це писав би, виносив би. Або полотно акрил світочі і фотографію ліхтаря з пультом чи щось таке. Ну, якось так, не знаю. І ну, не бажано посилання. Ну, я не розумію, куди це, що це. Ну, коротше, потім подивимось. А це відео, ну окей. Ну, коротше, таке. Коротше, робота подобається. Їдемо далі.